Готуємось до опалювального сезону. Звісно, посилення П П О, антишахедні рішення, наше виробництво зброї – це один з елементів підготовки до зими. Також критична інфраструктура, її стан, необхідні рішення – все це теж питання на ставку. Рустем Умєров доповів сьогодні ж про свою комунікацію з російською стороною. Готується обмін тисяча двісті наших людей, які зараз в полоні. Ми маємо звільнити всіх, всіх наших військових, всіх наших цивільних. Як би не було складно. Керівник Офісу Андрій Єрмак доповів про комунікацію з нашими партнерами, зокрема з американцями. Сполучені Штати Америки налаштовані допомагати. Я хочу подякувати за, за це. Тиск на Росію дійсно може спрацювати, може спрацювати саме так, щоб вони відчули наслідки затягування війни. І сьогодні провів також нараду щодо нашої санкційної політики. Підготовлені три санкційні пакети. І перший пакет вже сьогодні застосований. Санкції проти капітанів російського тіньового флоту. Будемо синхронізувати а, все це, всі ці пакети з нашими партнерами і так, щоб тиск працював в більшості юрисдикцій. Погодив на наступний тиждень синхронізацію санкцій партнерів у нашій юрисдикції. Необхідні рішення партнерів мають бути підтверджені українськими санкціями. І ще одне. Я хочу подякувати нашим людям в Херсонській області, у Миколаєві, у наших містах та громадах на півдні, на нашій, на Харківщині, на Сумщині, всюди, де, де постійні російські удари по звичайним будинкам, по енергетиці і фактично просто по життю людей. Завжди є робота по відновленню. Завжди наші роблять максимум, щоб врятувати людей. Дякую вам, дякую, дякую кожному, хто так працює заради нашої держави, заради наших людей. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!